Окупанти обстрілюють мирні населені пункти області та місто. Зведення від ХОВА за добу.
шістнадцята двадцять чотири, місто Харків. Влучання кабу на території цивільного підприємства. Без постраждалих. другого липня о другій шістнадцять в селі Козача Лопань Дергачівської територіальної громади пошкоджено приватний будинок. О двадцять першій тридцять сім в місті Південне пошкоджено приватне підприємство. Відбулось загоряння двох легкових автомобілів. Зруйнована складська будівля та пошкоджені лінії електропередач. Постраждали чотири людини. першого липня о шістнадцятій в селі Карасівка Богодухівського району сталося загоряння поля з пшеницею. Ворог цілеспрямовано намагався знищити врожай. Пожежу локалізовано та ліквідовано на площі двох гектарів, попри ризики загоряння на ста десяти гектарах.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено двадцять чотири оперативних виїздів.
Вранці ворог скинув авіаційні бомби на прифронтовий населений пункт Курилівської громади Куп'янського району. Вони поцілили по навчальному закладу, будинку культури, приватному сектору, завдавши руйнацій. У школі, крім того, виникла пожежа на площі сто п'ятдесят квадратних метрів. На щастя, без жертв і постраждалих. До ліквідації наслідків ворожого бомбардування були залучені оперативно-рятувальні підрозділи Де Ес Ен Ес, а також медичний розрахунок колег з Київщини. Загалом п'ять одиниць техніки та п'ятнадцять осіб особового складу. Близько шістнадцятої ворог завдав удару по стиглому пшеничному лану поблизу села Карасівка Золочівської громади Харківської області, навмисно намагаючись знищити майбутній врожай. Трапилась пожежа. До місця події прибули два оперативно-рятувальні підрозділи Де Ес Ен Ес на автоцистернах, посилені медичним розрахунком. Їхнє завдання полягало у якнайшвидшій локалізації вогню, котрий міг знищити все поле площею сто гектарів. Завдяки оперативним діям рятувальників протягом півгодини вдалося локалізувати пожежу на площі чотирьох гектарів. О сімнадцятій десять роботи з її ліквідації були повністю завершені. Працювало три одиниці техніки та дев'ять осіб особового складу Де Ес Ен Ес. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено шістдесят одиниць вибухонебезпечних предметів. Від початку активних дій ворога з населених пунктів евакуйовано дванадцять тисяч сто одну особу, з них дев'ятсот тридцять чотири дитини та двісті сімдесят вісім маломобільних осіб.
За даними Генштабу Зе Ес У, українські війська тримають свої позиції та дають відсіч ворогові.
На Харківському напрямку російські окупанти одинадцять разів намагалися штурмувати оборонні рубежі в районах Глибокого, Липців та Вовчанська. Триває чотири бойові зіткнення. Ситуація під контролем наших військ. сімнадцять разів ворог атакував наші позиції на Куп'янському напрямку. Успішно відбито штурмові дії поблизу населених пунктів Синьківка, Степова, Новоселівка, Піщана і Стельмахівка. Неподалік Синьківки продовжуються три боєзіткнення.
Марія Соловйова, Дмитро Нагоян та Ігор Мікенін. Харків. Новини.